Нове амплуа Дмитра Жемана та долари на сесії облради, новий консул Польщі та пропозиції щодо міських свят. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. сто тридцять другий тиждень війни. Тяжкий, горесний, з ударами по цивільним будинкам та учбовим закладам, з болючими втратами серед дорослих та дітей з різних міст України. Тиждень зі змінами на політичному полі та перший тиждень навчального року. Для Одещини він теж пройшов не тихим, регулярні сирени повітряної тривоги та вибухи. На цьому тижні декілька разів ворог намагався запускати в наш бік розвідувальні дрони, сили П П О успішно працювали по них. Також ворог бив ракетами по острову Зміїний та балістикою по області. Про жертв та руйнування інформація не надходила. Департамент міського господарства Одеської міської ради повторно оголосив тендер для обрання підрядника, який відремонтує багатоквартирний житловий будинок за адресою вулиця Середня, двадцять чотири, пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відповідна інформація міститься у системі електронних закупівель «Прозоро». Як зазначається в новій об'яві, повторний тендер має відбутися одинадцятого вересня цього року у тому ж форматі відкритих торгів з особливостями та з тією ж очікуваною вартістю закупівлі тридцять два мільйони сімсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Річ у тім, що товариство з обмеженою відповідальністю «Стікон», яке розглядали як можливого підрядника за результатами минулої закупівлі, не надало інформації про забезпечення тендерної пропозиції, а саме про наявність банківської гарантії, тож її пропозицію відхилили. Через те, що компанія була єдиним учасником закупівлі, автоматично виявилось, що охочих займатися цим ремонтом немає, і закупівлю довелося призначити знову. До речі, завершення цього ремонту планується до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Негода, яка вирувала у ніч на п'яте вересня в Одесі, спричинила багато проблем. По підрахункам, випало майже сімдесят відсотків від місячної норми опадів. Нічна злива зупинила рух транспорту вулицями Балківська, Приморська, Чорноморського казацтва, Отамана Головатова, Щоголєва, Одарія, частина Французького бульвару, Середньофонтанська, проспект Небесної Сотні та Євгена Чикаленка. Також відомо про падіння дерев за двадцятьма чотирма адресами. До ліквідації наслідків було залучено триста двадцять дев'ять комунальників та сорок сім одиниць спецтехніки. Ну а по прогнозах синоптиків і на наступному тижні, як і до кінця вересня, на одеситів чекають тепла, напівхмарна погода, можливі дощі, температура денна двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла.
друге вересня, третій рік поспіль, Одеса відсвяткувала День міста в умовах повномасштабної війни. На цей день влада відмовилася від концертів та інших святкових заходів. Також продовжилися суперечки щодо того, скільки ж саме виповнилося Одесі, чи то двісті тридцять, чи то шістсот дев'ять років. Окрім цього, одеський журналіст Юрій Дяченко, який зараз проходить службу в лавах Збройних сил України, актуалізував пропозиції змінити у проєкті статуту міста дату дня заснування міста з другого вересня на дев'ятнадцяте травня. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Він також вважає, що з документа слід виключити свято, заплановане на третє вересня у вигляді Дня міста-побратима та міста-партнера, а також виключити свято визволення міста, традиційно передбачене статутом на десяте квітня. За його словами, не було ніякого визволення, а була зміна окупанта. Отже, десяте квітня не може бути святом. Також він наголосив, що міф про заснування міста не має наукового обґрунтування і не витримує критики науковців. Безперечно, частиною своєї історії Одеса була пов'язана з Російською імперією та радянським імперіалізмом, але її історія, як і історія України, порівнюючи з російським імперіалізмом, значно давніша. В Одесі суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на два місяці одному з учасників організації незаконного переправлення нардепа Артема Дмитрука через державний кордон. Підозрюваний має можливість внести заставу п'ять мільйонів гривень. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань.
Нагадаємо, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року нардеп, який підозрюється у нападах на громадян, незаконно перетнув кордон України з Республікою Молдова в районі пункту пропуску Павлівка. За даними слідства, йому допомогли троє подільників. Їм наразі повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Частина друга, стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України. Двоє, у тому числі організатор, втекли за межі України. Одного було затримано. Останній контролював та інформував спільників про наявність патрулів поблизу прикордонного пункту, де відбувалась втеча.
До суду передали справу колишнього заступника голови та чинного керівника одного із відділів Одеської О В А. Їх обвинувачують у зловживанні службовим становищем, що завдало збитків державі на понад дев'ять мільйонів гривень. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. У САП не називають прізвища посадовців. Проте з деталей справи можна зробити висновок, що мова йде, зокрема, і про Олега Муратова. За даними слідства, у дві тисячі двадцять другому році він, діючи в змові з начальником відділу моніторингу публічних закупівель Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської О В А, організував закупівлю продовольчих товарів для забезпечення потреб населення за безпідставно завищеними цінами. Такі дії посадовців завдали державі збитків на понад дев'ять мільйонів гривень. Також слідчі встановили, що заступник голови Одеської О В А пропонував керівниці одного зі структурних підрозділів Одеської О В А за грошову винагороду посприяти в уникнення останньої від можливої кримінальної відповідальності. Його викрили одразу після одержання ним неправомірної вигоди у сумі двадцять сім тисяч доларів США. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні Інтент поспілкувався з Дмитром Казаніним, одеським бізнесменом, власником та директором транспортної логістичної компанії. Про збереження логістичного потенціалу Одеси, порти Дунаю, заробіток молдован, реакції європейців та майбутнє в ексклюзивному інтерв'ю на нашому каналі. Посилання залишаємо в описі до акцентів. Переходьте. четвертого вересня колишній віцемер Одеси Дмитро Жеман очолив Одеську міську організацію партії «Батьківщина». Ось на цій світлині, яка є у розпорядженні редакції «Інтенту», Жеман потискає руку першому заступнику голови Одеської обласної ради Олегу Радковському, який на сьогодні є головою обласної організації партії. За неофіційними даними, Дмитро Жеман отримав підтримку зі столиці. Його вважають потенційним кандидатом на посаду одеського міського голови. Нагадаємо, у жовтні минулого року мер Одеси Геннадій Труханов звільнив свого заступника Дмитра Жемана. Тоді у документі було вказано, що Дмитра Жемана звільняють за угодою сторін третього жовтня. Підставою для звільнення зазначена заява посадовця. На цьому тижні депутат Одеської міської ради Олександр Славський на своїй сторінці у Фейсбук розмістив відповідь від Департаменту комунальної власності Одеської міської ради на свій запит. У листі зазначається, що орендні відносини щодо культових споруд, які є пам'ятниками культурної спадщини місцевого та національного значення, а саме орендні відносини з Одеською єпархією У П Ц, відсутні. І за останні п'ять років майно міської громади в Одесі не передавали в оренду або власність Української православної церкви Московського патріархату. Нагадаємо, Верховна Рада України двадцятого серпня проголосувала у другому читанні за законопроект номер вісімдесят три сімдесят один щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, зокрема пов'язаних з Р Ф. Законопроект підтримали двісті тридцять шість обранців. Закон набирає чинності через тридцять днів з дня його опублікування, але окрім одного пункту, згідно з яким громади У П Ц М П матимуть дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Р П Ц.
У п'ятницю шостого вересня пройшла чергова сесія Одеської обласної ради. І ми сьогодні ставимо акцент не стільки на рішення ради, скільки на перформанс, який влаштували у залі. Його для голови облради Григорія Діденка організували представники фракції «Європейська солідарність». Зокрема, очільник фракції Михайло Шмушкович вручив голові ради Григорію Діденку подушку з вмістом всередині, а депутатка Юлія Чухало прокоментувала цей сюрприз. Проте Діденко відмовився від подарунка і кинув його назад у зал. У результаті з подушки випали пачки доларів.
Е, Чухала Юлія Олегівна, будь ласка.
Шановні колеги, а мене чути мікрофон?
Чути.
А на минулому тижні у засобах масової інформації з'явилася інформація про обшуки у голови Одеської обласної ради. Це подарунок від нашої фракції, щоб ви легше спали щоночі.
Нагадаємо, минулого тижня НАБУ та САП проводили обшуки у голови Одеської обласної ради Григорія Діденка та його радниці Лілії Томашевської. Причиною обшуків стали підозри в корупційних схемах, пов'язаних із реставрацією Одеського обласного лікувально-фізкультурного диспансеру. Перехід телекомунікаційних провайдерів зі спрощеної системи оподаткування на загальну може спричинити серйозні потрясіння на ринку і значне погіршення якості обслуговування. Про це заявили представники бізнесу на круглому столі, організованому головою Одеської ОВА Олегом Кіпером. За словами провайдерів, з першого жовтня їх зобов'язують перейти на загальну систему оподаткування, хоча багато хто з них працює як ФОПи і є платниками єдиного податку. Держава пояснює це кроком до збільшення надходжень до бюджету. Однак учасники ринку вважають, що за цим стоїть прагнення до монополізації в інтересах великих компаній, що може призвести до краху ключової галузі для країни в умовах війни. Олег Кіпер своєю чергою зазначив, що розв'язання цього питання не входить до компетенції обласної адміністрації і порадив звернутися до Києва. Утім, він і не відмовив операторам, запропонував створити робочу групу при ОВА і звернутися до Одеської обласної ради за підтримкою, зокрема, запропонувати депутатам спрямувати звернення до Верховної Ради України, Кабінету міністрів та президента з проханням посприяти провайдерам. Ну і ще, під час круглого столу ОВА з місцевими представниками інтернет-провайдерів заступник голови Одеської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку Сергій Кропива зазначив, що в Одеському регіоні створять спеціальні аварійно-рятувальні групи. Цю інформацію ми розмістимо у нас на сайті, надамо перелік документів, відповідно до яких кожен інтернет-провайдер з Одеської області зможе забронювати понад п'ятдесят відсотків своїх співробітників, уточнив чиновник.
В Одесі пройшла зустріч з новим консулом Республіки Польща в Одесі Яцеком Гоцлавським. Пан Гоцлавський до цього був консулом Республіки Польща у Києві, а також відомий тим, що захистив дисертацію з гуманітарних наук на здобуття наукового ступеня доктора філософії у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, ставши першим іноземцем, що захистив дисертацію у цьому виші. На зустрічі, яка відбулася третього вересня, були присутні голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер та голова Одеської обласної ради Григорій Діденко. Як повідомили у прес-службі Одеської ОВА, під час зустрічі обговорили ключові пріоритети розвитку нашої області, а також наявні проблеми, до яких необхідно залучати підтримку міжнародних партнерів. А коли ви останнього разу грали у шахи? Та чи грають у шахи ваші діти? А ось Світлана Руссєва з Ізмаїла Одеської області. Вона стала чемпіонкою Європи з класичних шахів на турнірі, що проходив у столиці Чехії – Празі. Про це повідомили у клубі «Біла Тура» Ізмаїльського палацу дітей та юнацтва. У категорії дівчат до десяти років, де змагалися сімдесят три учасниці, Світлана здобула сім з половиною очок із дев'яти можливих, що принесло їй перемогу. Цей успіх дозволив юній шахистці гідно представити Україну та рідне місто. Представники Палацу дітей та юнацтва привітали Світлану з перемогою, побажавши їй нових досягнень і подякували її батькам за підтримку на шляху до мети. Ну а ми нагадаємо вам про Intent Insight – прямі етери, які кожного вівторка виходять на нашому YouTube-каналі і під час яких ми ставимо гостям ваші запитання. На цьому тижні ведучий, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган зустрічався з директоркою Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Оленою Буйневич. Про укриття в дитсадках Одеси, правила зарахування першокласників до шкіл, нестачу вчителів тощо. Посилання на запис етеру залишаємо в описі до акцентів. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.